Листя падає, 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 викликає в душі резонанс. Листопад мені завжди нагадує, що не можна втрачати свій шанс. Листя падає, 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 покриваючи землю собою. Листопад землю радує, що і буде тепліше зимою. Листя падає, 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 листя падає, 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 викликає в душі резонанс. Листопад мені завжди нагадує, що не можна втрачати свій шанс. Листя падає, падає, падає.